Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів п'ятеро людей постраждали. У селі Гусинка постраждав сорокаоднорічний чоловік. В місті Чугуїв п'ятдесятишестирічна жінка, сімдесятивосьмирічний та сімдесятичотирирічний чоловіки отримали гостру реакцію на стрес. В селі Садове п'ятдесятип'ятирічна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. шість кабів, дев'ять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі в селі Оскіл пошкоджено приватне домоволодіння. У Богодухівському районі в місті Богодухів пошкодження на відкритій місцевості. В селі Перемога пошкоджено один приватний будинок. У Чугуївському районі в селищі Старий Салтів пошкоджено дах багатоквартирного будинку. В місті Чугуїв пошкоджено сім приватних будинків та дві господарчі споруди. У Лозівському районі в селі Близнюки пошкоджено інфраструктуру заводу. В селі Садове пошкоджено шість приватних будинків. У Куп'янському районі в селі Сподобівка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят одну людину. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок шість оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Лозівському районах області. Вдень ворог завдав удару керованими авіабомбами по селу Оскіл Ізюмського району. Бомби влучили на територію приватного домоволодіння, внаслідок чого сталося загоряння господарчої споруди на площі п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджено два приватних будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Увечері ворожі ударні дрони атакували населені пункти Близнюківської громади Лозівського району. Внаслідок влучань у селище Близнюки виникла пожежа площею сорок квадратних метрів будівлі на території сільгосппідприємства. У селі Садове пожежа площею сто квадратних метрів у господарчій споруді на приватному подвір'ї. В останньому випадку постраждала жінка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. На одній з побутових пожеж загинула сімдесятисемирічна жінка, яка вистрибнула з вікна третього поверху та отримала травми, несумісні з життям. Подія сталася у житловій п'ятиповерхівці в Шевченківському районі міста Харкова. На третьому поверсі горіли домашні речі у квартирі та два балкони, а також балкон поверхом вище. Загальна площа пожежі склала тридцять п'ять квадратних метрів. Ввечері двадцятого січня внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмета загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Подія сталася у селі Івашки Богодухівського району. За попередньою інформацією, здетонував еф пі ві-дрон, який чоловік підняв з землі. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили одинадцять ворожих атак в районі Вовчанська та у бік населених пунктів Ізбицьке, Графське, Кругле, Нестерне та Чугунівка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у бік Піщаного та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.